Це ідеї, це бачення. Можна по-різному про це говорити. Але це не офіційна пропозиція України. Важливо. Якщо буде офіційна така пропозиція, ми одразу відреагуємо на це як на офіційну пропозицію, так? І ви будете про це знати. <clears throat> Що такі сигнали звучать? Звучать. І в медіа вони звучать, і звучатимуть і далі. Також і. Але я не знаю, чиї вони. Вони русських, або це Сполучені Штати Америки, хтось з Сполучених Штатів Америки, там, представники, так, які, наприклад, їх із того, що вони після діалогу з Путіним зрозуміли. Може бути так, може бути так. А може, це бачення Сполучених Штатів Америки, так, може бути по-різному. Скажімо так, я би не фіксувався, чи є це. Сьогодні ми розуміємо і з медіа, і так далі, що це йде від Сполучених Штатів Америки. Звідти сигнали ці. Що стосується нашої команди, вона завтра має мандат на те, що має мандат. Це обговорення безумовного припинення вогню або часткового припинення вогню. Ми готові до цієї стадії. Ми готові також зафіксувати, що після припинення вогню ми готові сідати в будь-якому форматі, щоб не було ніякого глухого куту, що Україна там вона може, то не може, там вона хоче. В будь-якому форматі, тому що ми будемо вже вірити, що маємо результат, хоч якийсь, що Росія дійсно готова, не хоче, то, що вони не хочуть, це зрозуміло, готова до реальних кроків, до результату. Що це серйозні люди, серйозні кроки, а не інфантільність чергова. Ось про що ми говоримо. Да. І тому ці сигнали я не можу сприймати. Ну, Крим, тобто ми можемо не обговорювати. Щодо те, що я бачив. Я думаю, що ми з вами бачили приблизно однакові речі. Те, що я розумію, і Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. <clears throat> Ми не можемо просто, а чому би ні? Чого не буде? Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли, і я заявляв як президент. І Конституція про це своїм існуванням, Конституція України своїм існуванням це заявляє. Все.